Всім привітики! Я думаю, що в більшості з вас вже пройшли світові квести, найголовніше, які відкрилися в новому оновленні, в новому патчі, і ви змогли отримати за проходження квесту нову безкоштовну чотирьохзіркову зброю. Нарешті у нашого ГГ з'явилася нова зброя, і, до речі, її можна прокачати. Ви думаєте, чим її прокачувати? Її прокачувати можна за допомогою мушель. Мушлі ми отримуємо також за проходження цих всіх світових квестів. Тобто ви будете їх проходити, збирати скриньки по завершенню якогось квесту, і вам буде даватися отака от мушля. Ви заходите до себе в інвентар, дивитесь такі і думаєте: ой, я хочу прокачати, в мене є 4 мушлі, але вони світяться, бачите, як в квестових предметах. Тобто вони ще не активовані. Щоб їх активувати, вам потрібно телепортуватися ось на цей телепорт. Давайте дивитись. Телепортувались і падаємо. Впали ось сюди. Тут, до речі, бублик лежить, хто збирає музику собі в свої чайники, теж можете забрати, підходите сюди, розмовляєте з фонтаном і вибираєте Drained Conch Cup. Тобто Offer up the Drained Conch Cup. Тобто наші з вами мушлі трансформуються саме в матеріали підвищення для нашого меча. До речі, було б набагато зручніше, якщо б можна було відразу всі чотири трансформувати, але що маємо, то маємо, тому що це Genshin Impact. Ви знаєте, що в Genshin люблять китайці все ускладнювати, а не робити простіше. Після чого ми заходимо в нашу зброю, дивимося на підвищення. Ой, sorry, but excuse me, не те взяв. Заходимо, дивимося Refine. І бачимо, що все, тепер ми можемо прокачати до п'ятого, п'ятого це п'ятого підвищення нашої зброї для ГГ. В принципі, ну непогано, враховуючи те, що це безкоштовна зброя, безкоштовна прокачка. Все це ми отримуємо, навіть не потрібно робити якісь там, знаєте, івенти збирати, якісь поінти, очки. Тут ми просто проходимо світовий квест, за що ми отримуємо з вами зброю. До речі, дуже-дуже прикольно. Тож не забувайте, забирайте, прокачуєте. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі, па-па.